Вітаю! Сьогодні ми будемо підтягувати контур обличчя. Почнемо із самомасажу жувального м'яза. Беремо поверхнево тканини дуже близько до вуха, тобто у вас буде орієнтир не далі до вуха, а навпаки близько. Згадуємо, що ми тягнемося маківкою доверху, розслабляємо плечі, дихаємо і робимо в своєму ритмі. Вичавили поверхневі тканини, уявляємо собі, що між пальчиками у вас сіль, і ви ці тканини солите, як сіль. Потім ми ще ці тканини порухаємо, начебто малюємо хрестик, рухаємо відносно м'яза та відносно, ну, тут буде, в принципі, відносно м'яза. Для чого ми це, це робимо? Це ми взаємодіємо із рецепторами. Трішки вище піднялися, така ж складочка із тканин дуже близько до вуха. Спочатку начебто ми їх солимо, дихаємо, пам'ятаємо, що центр нашої уваги на нашому обличчі та на наших відчуттях та те, що ми робимо. Потім малюємо хрестики, ми зміщуємо тканини відносно м'яза, взаємодіючи таким чином із рецепторами, які допомагають м'язу розслабитись. Потім ми переходимо на ділянку, де у нас скроньо-щелепний суглоб. Таким же чином ми робимо рухи соління, начебто між пальчиками у вас сіль. І потім зміщуємо тканини відносно тут же і кісток, і сухожилля. Тепер ми переходимо до вуха. За вухом у нас є ділянка, на якій не росте волосся. І ми таким же чином вичавлюємо тканини і начебто солимо, рухаючись від нижньої частини до верхньої. Солимо. Вичавили, посолили, змістились вище. Вичавили, посолили, змістились вище. Нам потрібно розворушити шари тканин поверхневих. І коли, коли ви вичавлюєте, відчуйте, як ви трішечки витягуєте тканини від кісток. Зробили. Тепер ми потримо. Рух номер один. Прикладаємо долоні дуже близько до вуха. Навіть можна два пальчики попереду, два пальчики позаду, але щільно притуливши, ми зміщуємо тканини дуже сильно вверх по діагоналі, а в зворотньому напрямку ми не тягнемо тканини. Ми тільки зміщуємо тканини вверх по діагоналі, можна трішки нарочито Але коли в зворотньому напрямку, ви просто даєте змогу тканинам вернутися на місце, повернутися на місце. Тепер рух номер два. Я вам пропоную все ж таки розділити ділянки на дві. Перша ділянка – це перед вухом. Приклеїли пальці і зміщуємо тканини теж вверх по діагоналі, вверх по діагоналі, вниз просто повертається. Потім вже ковзаємо по шкірі, ковзаємо. Вниз не дуже поки що вам раджу це робити. Це буде, просто буде інший напрямок і це буде інший комплекс. Тепер за вухом. Так само спочатку поворушили тканини відносно черепа. Більше вверх по діагоналі, в зворотньому напрямку ви просто повертаєтесь. А потім ми вже ковзаємо по шкірі і по тканинах, тобто вже руки наші ковзають по тканинам. Зробили. Тепер ми переходимо до скроні. Я приберу чубчик. Наша скроня там, де ямочка. Беремо також тканини, але зараз ми трішки відкриємо рот. Трішечки. Вичавлюємо тканини і робимо рухи соління. І теж поворушили, ви дуже близько до кордону волосся, недалеко. І начебто помалювали хрестики. Трішки змістилися вверх. Ваш орієнтир – кордон волосся. Посолили, помалювали хрестики вверх, вниз, вперед, назад. Ще трішки вище вичавили, посолили. Трішки рот у вас привідкрит, у мене він <laughs> відкритий, закрит, тому що я розмовляю. І піднімаємо вверх, вниз, вправо, вліво. Завершили. Тепер ми зараз попрацюємо м'язами. Вправа номер один – це ми спробуємо з вами поворушити вухами. Прикладаємо пальці позаду та попереду вуха і робимо вправу м'язами, не руками. Руки у нас для того, щоб ви відчували, наскільки амплітудно рухаються ваші вуха. Подумки можна прикрити очі. Ми піднімаємо вуха вверх, назад і опускаємо. Вверх, назад і опускаємо. Під руками ви будете відчувати, яка сторона краще працює, а яка ні. Звертаємо всю свою увагу на слабку сторону і намагаємося подумки розподілити навантаження рівномірно, щоб обидва вуха працювали майже однаково. Якщо зовсім нічого не виходить, то тоді ви Допомагаєте пальчиками, ви спочатку працюєте подумки, направляєте вуха вверх по діагоналі, а потім руками допомагаєте. Якщо у вас навіть не виходить, ви спочатку подумки, потім допомагаєте руками. Якщо хтось з вас відчуває маленькі рухи під пальчиками, не потрібно пальчиками допомагати. Ро... Як це? Будемо намагатися з кожним разом збільшувати амплітуду, але пам'ятаємо, що амплітуда руху вух у кожного своя. Поворушили. Тепер вправа номер два. Це у нас нерухоме верхнє повіко. Ми відправляємо кінчики бровей, нерухоме верхнє повіко в сторони і розслабляємось. В сторони і розслабляємось. Дивіться, без пальчиків. В сторони. Якщо у вас не виходить, ви можете закрити очі, відчути цю ділянку і працювати подумки. Але на початку краще дивитися на себе в дзеркало, щоб не було ось такого. Нам потрібно тільки в бік, без додаткової напруги в інших ділянках. Направили, потримали, розслабились. Якщо взагалі не виходить, допомагайте руками. Все так само, як і з вухами. Нам потрібно налагодити нервовий контакт між е, головою та м'язами. Тобто цей ланцюжок, імпульс від голови і інервація м'яза ми зараз налагоджуємо подумки, присутністю та ну, нехай своєю присутністю, вибачте. Працюємо. Якщо не виходить, якщо ви під пальчиками нічого не відчуваєте, то ви допомагаєте пальчиками, дивіться на себе в дзеркало, щоб брові не піднімались і не створювали додаткових зморшок на чолі. Якщо у вас виходить, ви відчуваєте амплітуду, то тоді розподіляємо рівномірно навантаження і пробуємо подумки розподілити навантаження рівномірно. Тобто, ну, начебто ми працюємо з асиметрією, тобто все однаково. Направляємо свою увагу на більш слабку сторону для того, щоб рухи були майже однаковими. Зробили. Ну а тепер ми будемо об'єднувати рухи руками разом із м'язами. Обіймаємо вуха і направляємо вуха вверх по діагоналі разом з руками. І зміщуємо, наші руки ковзають. Ми спочатку зробили вправу, руки ковзають, направляють ще вище усі тканини і поверхневі, Так, так, також і поверхневі вверх по діагоналі. шість, сім, присутність, вісім, ваша обов'язкова, дев'ять, десять. А тепер спочатку м'язи, потім пальці. один. М'язи, потім пальці. Для чого ця вправа? Вона розслабляє перенісся, вона прибирає, починає працювати м'яз нерухомого верхнього повіка, тоді буде менше набряк і м'яз не буде так сильно спускатися, бачите, ось так донизу. Чотири. Разом із пальцями. Спочатку рух м'язами, пальчиками, п'ять. М'язи, пальці, шість. Одночасно м'язи, пальці, сім, м'язи, пальці, вісім, дев'ять. Це можна робити зранку, десять. Якщо для вас це було дуже повільно, ви зробите спочатку повільно один-два рази, а потім ви починаєте прискорюватися, і це займе дуже невелику кількість часу. Вмиваєтесь, потерли вуха, розм'яли скроню, розслабили жувальний м'яз, зробили вправи, обличчя підтягнулись, красиві, яскраві, пішли покоряти цей світ. Я дуже вам вдячна за присутність і до зустрічі на наступному занятті.